Ну що, работаємо в другу зміну. Значить, будемо зараз протруювати нашу кучеряву модну пшеничку, а завтра будемо її питатися висіяти. Перша у нас лежить Зутарока, а друга Тіка-Така. дев'ятсот євро одна тона коштує. Бачите, написано еліта. Так що на наступний рік буде е, перша репродукція. Протра... Протруйники у нас Авіцена Альфовська, протруйник, інсектицид Альберто, Пест.ЮА, Тішман. Е, і стимулятори росту від компанії Долина, Оракул. Норма буде у нас нуль п'ять. І оце отаке вимпел, регулятор росту для рослин. Теж п'ятсот грам на одну тонну. Е, в нас тут вісімсот кілограм, то есть на вісімсот же ж, а, общого, да, чотириста той, чотириста той, то есть на два гектара однієї, на два гектара другої. Зараз ось дідовським методом, <laughs> ось він, ось він, ось о, е, наша робоча конячка, скажімо так, і будемо нею зараз протруювати. Ну, самі розумієте, газона з бортом і з е, трубою замоторювати за двісті кілограмів, будемо довше його вичищати потім. Так що така ситуація, отак будемо в ночну зміну працюємо, а завтра зранку поїдемо сіяти. Це все далі покажу, так що, щоб знали. Все поетапно, все показую від посіву і вже до конечного результату, до збирання. Завтра зустрінемося, не забувайте, лайкосик з вас, відосик з мене. Схема проста, і це лайкосик, це дуже важливо. Ще важніше ваші коментарі. Ну скажіть, я знаю, що багато хто травить бетономішалкою і отаким рюкзачком. Який у вас розхід? В нас розхід, що тоді не співпадав, що зараз. Ми зараз тоновою нормою потравили чотириста кілограм, навіть якщо бути точнішим, триста сімдесят п'ять, тому що десь один е, залишили не протравлений. А де він, кстати, Васильок? Це десь Васильок в курсі діла. А, ось, ні. Та десь же ж був. А де він його поставив? А де той, що зав'язаний мішок? А, ось сьо він. Тьфу. Це я сліпий, ось сьо. триста сімдесят п'ять кілограм. Ну, отаке ось. Протравили, щоб там сказати, червоне прям, ні. Куди воно все ділося, не знаю. Набрали е, десять літрів, як має бути, робочої маси, бакової суміші. І, і в когось теж таке, чи тільки це в нас таке, перерозход. Освітлення в нас, до речі, дивіться, яке потужніше. Віталосовські прожектори, вони рулять. Гля, як лупаше. Бомба. Рекомендую. Кому треба, залишу в описі. Не в описі, скину ссылку, якщо комусь це дійсно треба. І толкова штука на акумуляторах. Зараз покажу ближче. Це бомба. Отак вона виглядає.
Ріпіжать по шість годин без ніяких вопросів. шість-вісім даже. шість на двойному режимі і вісім на одинарному. Там два режимчика. Ну класно воно світе освіщає. Гляньте, як днем. Ось свій зараз оце я виключу, налобний. Глянь, все видно, все чітко. Класно, рекомендую. Так, ну що, маленький перекурчик і продовжуємо вже е, тік-атаку. Ну, а вже, вже, вже точно завтра зустрінемося, бо я казав одне, а робимо зовсім друге. Ну, казати і робити, ви ж знаєте, це зовсім різні речі. Степан, іди сюди. Кс-кс-кс. Степа. Це Степан, хто не знає Степана? Похудав бідолаха. Це не кіт, це бешений кіт. В окрузі котів немає ніяких, це тільки він тут орудує. Сумасшедший. Так, все, менше цей той туди-сюди. Добрий ранок, на годиннику сім сорок вісім. Я вже відцепив атрію, нацепив Ніку, заправив повний бак. І їду до поля, сіять пшеничку будемо кучеряву від Вітера Сід по дев'ятсот євро тонна. На розвід два сорта, ви в курсі. Якщо вдруг комусь треба компанії номера, пишіть, я надам, в принципі, це не важко. Довгенько ми, та ну як довгенько, ми вчора всі мототравить почали, і у дев'ять я вже був на базі. То єсть з перекурами дві години ми ото перетравили, все чотенько, в принципі, я показував, ви бачили. Совдеповським методом, бетономішалка, розход такий, що це просто. Пшеницю протравили таким чином, що я не знаю, буде сипати по п'ятдесят, блін, ой, по п'ятдесят, по сто п'ятдесят. Ти що? Е, двойна норма. А що це рибацюк нема? Інтересно. На ставочку штіль. Там оце в гузирю вон два лебедя плавають, і вони сюди не випливають чого-то, бояться, напевно. Дивіться, штіль, ні волни, нічого немає. Вообще, бери рибач, там в конці плавають. Щось на рибалочку так захотілося народ. Коли його тільки все стигнуть, ось якраз зараз покажу організаційний процес. Ось фермерське авто. Всередині е, ця пшениця, на прицепі міндобриво. Вспоминаємо опять е, старі времена, вручну й поторохтіли. Що фермерська, ви бачите, стільки разів на рибалку ви їздили чи на відпочинок. І ось повезла зерно, і добриво, і поїхав на рибалку, все гамузом накидав. І переночувати їде, ну, універсальне авто. Одним словом. І їдемо на нашу ділянку. Я її ото раз кроносом задіскував, і все. І думаю, що е, Буде все нормально. <laughs> Не знаю, воно сухе там, грудка, звісно, проскакувала така. Не, не критична, але була. Ну, я думаю, Ніка загоне. Ніка, оце мені чим нравиться, що вона, як, ну, як не знаю, як часи швейцарські, або там як автомат Калашникова. Нацепив, полі в, тра... в робоче перевів, видув, в нашому випадку зараз, бо там пшениця в ній була міл. Видув, засипався, опустив і вона вже сіє. Перший проход проконтролювати тільки, що чи всі сошники сіють, щоб там е, нічого ніде не забило. І попер. Е, контролю висіву немає, але е, не так, я не думаю, що зерно чистеньке, я не думаю, що там должно щось десь забивати, щось воно якось ставати там і так далі. Моя така точка зору. І попер. Під пшеницю ідеальніша сівалка. От мені нравиться, по пшениці вона сіє обалденно. Задні прикотуючі колеса, воно робить такий рельєф, в случай тих самих вітрів воно здуває за цього горбика, в случай дощика воно стікає в канавку там, де протоптав, протоптало кольосико. Бомба. Це не так, як у нас от СЗшка, у нас там ззаді борони. І воно все таке рівне зложило, соответственно, пройшов капітальний дощ, воно його уплескало, забило. Ну і тут, якщо пройде сумасшедший, теж плещ, плещ, як в тому году було. Якщо помірне, то все буде чітко. В тому году, я пам'ятаю, посіяли, їтіть, колотіть. Після доща, і потім ще дощ пройшов. Уплескав його так, ту землю бідну, ну асфальт зробив. І що ти йому? Давай ротаційку, а вже пізно з тої ротаційки. Вже треба було вчора, а ми зробили сьогодні. Але так взагалі, на огородики не сильно вона годиться. На тридцять-сорок соток, ну, заїжджати нею не, неудобно, особливо це края по кругу сіять. Такое себе воно, коротше, не нравиться воно мені. А коли вже ділянка більш-менш, тоді вже воно. Даже от час чотири гектара. По два будемо сіяти, зараз відміряємо все, щоб плюс-мінус рівненько було. Ой-ой-ой, не запустив вже цього шайтана. Саме головне, щоб він функціонував. Але все, народ, не буду багато демагогії розводити. Вже на полі е- включуся, покажу процесик, що ми там, до чого, як. Не забувайте, лайкосик, це важно. Пишіть ваші думки в коментарях. Хейтові, не хейтові, без різниці. Це теж важно. Так, народ, значить, докладаю. Обсіяли, розділили площу пополам і сіємо пшеницю з утарока. Е, по нормам. Пшениці двісті чотирнадцять кілограм, це по таблиці я виставив. Так як я знаю, вже понімаю, що висіває вона менше, е, повинно хватить, якщо остається, досіяли в діагональку, щоб її висіяти.
По міндобриву сто тридцять вісім кілограм виставив по таблиці. Ну, сипеться он дебело так, що я тебе дам. Зараз просто на оцій ділянці ми проаналізуємо, чи нам ще й хватить добрива сюди. Може, тут сипе зараз його багато і не хватить на ту е, цю ж пшеницю. Це, звісно, буде погано. А банка засипана, ти ж, мабуть, вже що нельзя зменшити, бо там написано ж на етикетці, що не вздумай зменшати е, цю, закривати, збільшувати чи зменшувати норму, котушка, там оце все діло. То я ж думаю, мабуть, така сама біда і на цьому, на добриві ж, логічно, логічно. То вже при засипці, як вже будемо другий раз засипати, тоді будемо дивитися. Е, що я вам скажу по площі? Площа після соняшника. Отак вона виглядає. Сіємо отак. Сигнал є, все чудово. Е, що я вам ще хотів донести? Е, а, в мільйонах зараз порахую, скільки це. Та ні, треба висіяти, висіяти. І зрозуміти, скільки це воно ми висіяли, бо це, ісходя із цієї норми, зараз порахуємо мільйони, а воно висіє менше, воно не зійдеться. Тобто треба чітко, конкретно ми це засипали п'ятнадцять мішків на дві банки, і один же ж у нас не протравлений. Все, і все ще зараз сіємо. Батя на сівалці контролює процес, все сіє, все чотенько, все рівненько, як книжка пише. Е, оце оці добрива, оці сто з лишнім кілограм, що ми сипемо, це отак як мертвому кадило. Це воно чисто, чисто е, компенсує те, що, е, ну, як компенсує, і земля вийде, може, плюс-мінус у ноль е, всіх поживних речовин. Може бути. Тому що цей соняшник висосав все. Дивлячись на цей YouTube, у всіх немає врожаю всіх культур, крім соняшника. От соняшник ще плюс-мінус людей сипе. Ну ніхто не задається питанням, чого немає е, врожаїв, чого не сипе та соя, чого пшениця слаба і так далі, і так далі. А в нас є врожай і сої, і кукуруза буде, і пшениця дай дорогу. Та тому що ми не сіємо соняшник по соняшнику, потім подсолнух, а потім сімочка, і оце все діло. Тому у нас земля не виснажена, земля не висушена, і все плюс-мінус адекватно. А коли це все діло сіється, як люди сіють по чотири-п'ять років соняшник по соняшнику, соответственно, получається біда. Получається, то дощів було мало, то ще що-то. У нас так само було плюс-мінус, як і у всіх. Але дивлячись YouTube, соя ще е, по результатам висновкам по сої, я ще краще врожаїв, чим у нас, не чув. А що не чув? Потому що, потому що попередник соняшник. Соняшник – це зло, народ. Його треба сіяти раз у п'ять років, а краще в шість. А Взагалі по прав... це по-правильному. А моя думка, лучше я взагалі не сіять. Аби соя, яка ото три тони сіє, сипала, щоб тисяч шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять вона по третій формі була, забудьте за цей соняшник. Але тим не менше, навіть якщо соя е, дві-дві з половиною тони менша врожайність, ми економимо на наступній культурі, е, на пшениці, посіяна пши-, е, по сої посіяна пшениця напряму, це ж економія, економія. Врожайність буде не гірша. Після сої посіяв кукурузу, врожай буде, сто процентів буде. Е, сою по сої сієш, економія, економія. От воно і виходить, навіть там не, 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 як, не, не дозаробив, але в кінечному результаті це облегшує е, і роботу, і економічну ситуацію. Ну, це мої думки. Так, пішли ми зараз пориємося і приймемо рішення, може, треба чуть заглибити, чуть-чуть е, вимілити. Щас. Все, народ, оце чітко. Чуть-чуть на кольосиках підглибили, тиск на сошник такий, як і був, а на кольосиках на одну змістились назад, підглибили чуть-чуть. Е, три-чотири, може десь глибше. Ну, зернова сівалка, ну що хочеш, десь твердіше, десь м'якіше і так далі. Обновив тільки що погодку. Вроді би малюють дощики. Вчора збільшилися опади, сьогодні зменшилися. Ну воно щось круте, оттуда по погода радар, по <coughs> цих приложеннях, вроді би оттуда должно прийти. Якщо проходить дощ, то як солов'ю, чи на чотири, чи на п'ять. Все зійде, все буде чудово. А якщо не проходить, то ми в повній задниці. Мама, а де ми? В дупі, а я думаю, та чого так темно? Потому що десь волога земля, десь суха земля, те буде сходить, те не зійде. Це жах. Ну, жах, одним словом. Отака ситуація. Отака. Ждем доща. І це, як я ото колись сказав. Сіємо сухе і ждем дощ. Проходить дощ, даже хоча б міліметрів десять-п'ятнадцять. Все. Можна рахувати, що по пшениці все буде чудово. Через неділю дві, три, п'ять все одно опять випаде якийсь дощ. В будь-якому случае. Ну, а якщо не випаде, буде дуже-дуже обідно, що стільки роботи перероблено, стільки вкладено, спішилося все ж таки, щоб все зробити, і так буде облом. Обідно буде, звісно. Ну, це отак, народ. Сієм. Зута року. дев'ятсот євро тона вже казав. Сумасшедші гроші. Подивимося, що вона насипе. Да, це неправильно, що після соняшника я погоджуюсь, але у нас всі площі заплановані. Вчора, он, шістнадцяте вересня було, ми досіяли оту ділянку, он, бачите? Міжряддя тридцять п'ять. І ще ж одну сіяли п'ятнадцятого вересня. Сьогодні у нас сімнадцяте, соответственно, сіємо тут. Ну, вже розплановано було, вже все чітко, щоб воно було так. Тому приходиться сіяти ем, після соняшника. Ну, хоч в ноль виведемо тим розафертом, хоч якесь живлення буде. Там он без добрив і подивимося. Ну, опять, це ж еліта. А еліта завжди насипе менше, чим яка із репродукції. Правильно? Правильно.
І якоби судить по цьому, що вона дасть, навіть якби ми посіяли після сої еліту, ну не потрібно. От уже перша репродукція, там уже, звісно, е, там уже діло буде. А тут, а, тут є момент. Ну, хоча я не впевнений, я не, я не агроном, агрономічної в мене освіти немає. Так казали люди, так кажу і я вам. А прав я чи не прав, поясно. Може еліта там сипе по дванадцять-п'ятнадцять тонн. Може таке чи не може? Може воно щас там ті сорта вже все пере... помінялося, все поперевиводилося. І то есть. Так, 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 ага. Ще. Щоб багато не пересівати, бо щоб пшениці хватило. Як останеться, то висіємо, а як не хватить, буде обідно. Так, в общем, сіємо цю, перейдемо на ту, ще щось включусь, розкажу. Так, народ, по происходящему, значить що? Добриво сипалося так, що, наверное, норма там була кілограм двісті з плюсом на гектар. Зменшили. Ну, настрою по таблиці, боязно, що воно, що воно не совпадає. Е, його вгадати, ну, це нереально. Я более чим уверен, так, щоб до кілограма це треба гратися, прокручувати колеса, важиться, там, це все на це часу немає. В общем, е, зменшили норму, щоб хватило ж і туди, хоч на якусь частинку, якраз де буде стик двох пшениць, щоб хоч там подивитися. Ну, а не хватить добрива, значить піде воно все по етам самому. Далі без добрива. Саме головне, пішов, пішов дощ. Бо якщо дощ не піде, то і міндобриво тебе до одного міста. Ще чуть-чуть і будемо переходити на іншу пшеницю. І потім порахуємо, що вийшло тут по висіву, плюс-мінус. Ну, в будь-якому случае ми його будемо висівати діагональ, да, ну на око глянемо, щоб понімати. Е, за ці ж виробники, хто продавали нам цю пшеницю, хлопці говорили, що гектарна норма сто п'ятдесят кілограм. Ну, а в нас вийде, подивимося скільки. Ми її сходили з двохсот кілограм на гектар, ну а тут тоді подивимося, що воно, що воно буде. Оце отак. І так, народ, що я вам скажу по висіву, значить, що вийшло? Е, відсіяли з року. Ми було чотириста кілограм. Тобто шістнадцять мішків. Один мішок ми взагалі не травили, він остався. І виходить триста сімдесят п'ять кілограм. Відсіяли половину, два гектари. Осталося в сівалці там, ну, образно на око, п'ятнадцять кілограм. триста сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять, триста шістдесят кілограм ділимо на два гектара, то есть сто вісімдесят кілограм приблизна норма на гектар. Е, в мільйонах це виходить чотири мільйона. Маса тисячі, я був рахував сорок п'ять грам даної пшениці, і цієї теж в мене вийшло сорок п'ять. Ну, опять, грам туди, грам сюди, воно тих пшениць куча, може десь якась лишня попала. Ну, грубо говоря, отак. Розход вийшов, норм, ну, вернее, гектарна норма, в мільйонах чотири мільйона, в кілограмах сто вісімдесят, то есть, опять же ж, те, що я поставив на сівалки, воно чуть-чуть не відповідає. Ну, там треба ж на базі його взяти, там підмостити з трьох сошників, прокрутити тричі колесо, зважити. Ну, самі знаєте, це все гімро. То, соответственно, отак, отак проще. І зараз йдемо тік-атаку, сіємо з такою самою нормою. По добривам зменшили, то тепер менший розхід іде. Е, якраз на цю ділянку нам його хватить. Якщо воно залишиться, ми його висіємо е, добриво в діагональ, щоб воно не, не, не залишалося, хай воно буде отут на полі. Дивлюсь по погодці, підхмарює. Є ймовірність того, що повинен випасти дощ. Треба ще раз обновити погоду. Так що так, в принципі, нічого не помінялося, тільки інша пшениця, зробив відступ, відступ ось. Е, отам і десь, е, це третя сівалка, дві сівалки назад. Краї поотходив і осталося до кукурузи. Оце отакі моменти, такі реалії. Так що, в принципі, я думаю, на цьому треба відео і завершувати. Суть понятна. Пройде, якщо дощичок, або коли воно все повсходить, це все діло, покажемо, що воно вийшло, що ми насіяли і так далі. Оце отак. Ніка пече, як автомат Калашникова, як солов'ю. Ну, правда, немає, видно точності, так як та, та йде, колеса копірують ці ж бокові. А тут все-таки сошник на тому задньому колісі, десь вверх, десь вниз, то есть в будь-якому випадку те глибше, те мілкіше. Ну, всі ми знаємо, площа підготовлена, одна дисковка, е, соняшник, палка он лежить, то есть все це нормально, як обробив, так і посієш. Он не оброблене, шух, і пішов, і яка красота. Чикс. І бомба. Народ, на цьому завершуємо. Дякую за увагу, всім пока.